Всім привіт! двадцять шосте січня, на годиннику дванадцята двадцять. Я пізно виїхав, тому що зранку був морозчик градусів п'ять, і якби не дуже комфортно було б ловити на те, що я буду сьогодні ловити. А це сьогодні буде фідер, точніше пікер. Поправочка. Пікер до сорока грамів. Хочу спробувати ще щось піймати на нашій річці, поки вона не розлилася. А з берегів вона виходить швидко. Ще більше води. Але хоч і морози, але вода підіймається в річці. Зараз дуже важко знайти нормальне місце, там би де хотілося ловити. Я спочатку думав ловити ось тут, де я пробував на вудку, клювали окунці. Я точно знаю, що тут є і біла риба, але тут замерз лід. Набило сміття, тут лід. Тому я змістився трошки нижче, і перше моє місце сьогоднішньої риболовлі буде ось за таким шматком льоду. Я зробив пробний закид, кормушечка двадцять грамів, черв'ячок. Звичайно ж, я не кліпсуюсь, нічого не приміряю, тут просто потрібно якби активний пошук. Постояв тут, покидав, перейшов на інше місце, тому що не факт, що риба тут буде, навіть якщо довго сидіти. Ну от, поки що це перше місце, потім буду зміщатись. І поки от воно стоїть, може що й клюне, не клюне, я замішаю прикормку. Сьогодні буду ловити з прикормкою. Не знаю, чи це спрацює, але для самозаспокоєння трошки підмішаю якогось корму. Чому я не пішов на те місце, де ловив до цього, під мостом, де дуже активно клювала Плотвичка. Ну, захотілося спробувати інші місця. Якщо я тут нічого не знайду, то на якусь годинку можна буде заїхати і, і під міст, і там половити, причому з кормом. Ну, тут у мене десь у планах перевірити три місця. Три місця перевіряю, якщо нічого не йде, то тоді їду туди. Прикормки багато не буду замішувати. Так, грамів сто п'ятдесят для початку. О. Не зовсім правильна прикормка, я б сказав би, не плотвина, а більше для, ну, по фракції, то це може бути і кара-, карась, густірка, лящик, підлящик. Ну, яка була вдома, я не готувався. Сюди б ідеально було, якби додати живий компонент, але черв'яків у мене небагато. Ого. Одною рукою. Черв'яків у мене небагато, щоб сюди додавати. Без прикормки не клювала. А ну ж тепер із нею. Ну, течія в цьому місці не дуже сильна, двадцять грамів кормушечка лежить. Тепер засікаємо час, ну, хвилин п'ятнадцять. За ці п'ятнадцять хвилин три-чотири кормушечки. Якщо риби немає, переходжу далі. Ну, немає сенсу годинами висиджувати. Потрібно шукати рибу, де вона е, зібралася в зграю, де вона є і де вона хоче клювати. Тому що, можливо, вона ось тут правіше стоїть під льодом, де тихша вода. Скоріше за все, вона там. Але ж я не можу ловити на... із-за того, що стоїть лід. Якщо я навіть нічого і не піймаю, то все одно це буде якийсь досвід. В січні, в кінці січня я ще не ловив на фідер, особливо на цій річці.
Гачок я використовую не дуже маленький, ну такий, що під черв'ячка. Третій номер, моделька Кейрю, червоні, фірма Оптиміст. Такого досвіду, щоб ловити взимку на фідер, у мене немає. А от раніше, як коли були нормальні зими і був лід, то я ловив на підльодний фідер. Щось схоже. Так, що я там бачив? От є в лунках риба, вона плаває, ти опускаєш кормушку з кормом, з наживкою, вона плаває і вона не їсть ні корму, не їсть ні вашу наживку, їй все одно, тому що це зима і риба <laughs> харчується не так, як весною чи осінню. Як це все я бачив? Опускаєш підводну камеру, і це все видно. Чому я кажу, що більше потрібно рухатись, шукати точку, і тоді може, може щось вдасться піймати. Якби одна, то запасна точка у мене вже є. Там плотва є, там вона буде клювати. Але так не цікаво прийти і знову її ловити, якщо я там був кілька днів тому. Потрібно ще щось пошукати. Пошукати іншу рибу. Може, в іншому місці буде е, більша та ж сама плотва, може бути густірка, там навіть підлящики можуть бути. Але це все потрібно шукати і, можливо, навіть не один, не один день. Тому що це для мене нова, нова риболовля в цих місцях ловити на фідер. Ну, фідер, пікер, немає різниці. Тут різниця просто в тесті, а сам спосіб лову, він однаковий. Посидів хвилин двадцять, не клювало, тому я перейшов на інше місце. Тут також під берегами велике закраїни льоду. Там, де лід намерзає, там слабша течія. Тому десь в цьому місці теж може бути біла риба. Може бути. Побачимо, що воно буде. Тут просто і лід заважає, і дерева. Ну, закидаю.
О, на дерево й закинув. Пощастило, що зірвав довго то не кормушку, а це тільки потонуло. Ну тут глибоковато. Глибоковато. Потрібно міняти місце. Хоча вона ж плотва де завгодно може ходити. Морозчики п'ять-шість градусів не можуть скувати цю річку ось таким рівнем води. Якби було води поменше, то може б десь би трошки примерзло. Ну, а на даний момент тільки під берегом тоненький лід. Тут також не клює, тому йдемо далі. <laughs> Ну, я думаю, все одно сьогодні рибку я зможу піймати. У мене ж є, як сказати, джокер місце. Ну, це буде останнє місце, яке я перевірю. І все. Не буду витрачати час, якщо дійсно не буде клювати. І поїду туди, де я ловив до цього плотвичку. Я ж банку брав для живців трошки підловити, щоб були. Тому що незрозуміло, що буде далі. І з таким рівнем води може таке бути, що живця не піймаєш, якщо і лід буде. Знову звертаю вашу увагу на те, як розливається річка. Ось це зимова повінь. Річка вийшла з берегів. Вода пливе на луг. І пливе швидко. Ось так. Канавки перетопилися. Тут глибоковато. Майже чоботи ховаються. Нічого я не піймав, кльову не бачив. Півтори годинки ловив тут. Ну, не спрацювало те, що я запланував. Тут же ж не вгадаєш. Тому що є час, можна якусь годину півтори піти на старе місце з плотвою. Якщо звідти риба також не пішла. Вода то підіймається, риба змінює місця стоянок. Ну, надіюсь, що вона звідти не пішла і буде клювати. І тут дорогу підтопила.
Я коли виїжджав з дому, то на термометрі було десь мінус два. Ну, думаю, як його одягатись, якщо сидіти, то можеш і замерзнути у, демис... <laughs> у демісезонному костюмі. А я одів один шар термобілизни, флісовий костюм і оцей костюм Carpe Diem, що зверху на мені. Ну, якщо отак, як я хожу, ну, на стільчик я ще не розкладував, то навіть жарко. Мінус два. Ну, може зараз вже і нуль. Воно ж то було, коли я виїжджав, а зараз вже ж кілька годин пройшло. Ну, не холодно. Прийшов. Зараз буду робити перший закид. Тут також лід плаває, але не заважає. Оп, туди під сваї. Ну, вже щось клює. Навіть хвилина не пройшла, вже є клювання. Поки що так щось обережно, але вже є. Може, вже й сидить. Ні, немає. Немає. Наклювала. Знову обманула. Черв'яка обгризає. Дивіться, що я вам покажу. Тут я руки мив від прикормки. Там он скільки рибки збіглося. Потікала туди в глибину. Можна прикормочки сипнути. Зараз я насиплю прикормки. Побачимо. Ось. Крижина наплила. Щось не хоче клювати риба. Незрозуміло. Ну, були клювання, але піймати не можу. Спробую без прикормки закинути. Якби його так підлізти, щоб рибку не злякати. Під, під самими ногами. О, клює. О, клює як. Оце вже є, напевно. Ось тут під самими ногами. Ось. Риба, риба, риба. Під льодом.
Знову клювало. О, цього разу вже є рибка. Розловився. Живчик. Живчиків беремо. Трошки ще беремо. Хай будуть. На щуку. От підходжу, так тікають вони. Але тут на кормі, ну, дуже багато. І серед них, я вам скажу, є така одна рибка червонокнижна під назвою бистрянка. Оце тут бистрянки з плотвою. Туди вони глибше опускаються. Ну так не буде видно. Я ж камеру під воду не, не опущу, але там може хоч трішки там на пісочку буде видно. Ну а тут смикає. Смикає і нічого. І нічого немає. Посмикала. Ну, може, цього разу. Ні, немає. <laughs> Я не знаю, як так виходить. Ох, погода, яка пішла, сонце. Сонце світить. Хоч з прикормкою, хоч без, але риба клювати не хоче. Чому так сьогодні, не знаю. Наживив великого черв'яка, клює. Ну, може, об'їдає просто. Так, риби немає, але вже клювання було на великого черв'яка. На маленький шматочок не хоче. Отак от. Сьогодні така риба дуже вредна. Наче вже й сидить тут. Чи може з руки ловить? Ні, немає. Мотилька я сьогодні не брав. Сьогодні погано ловиться на фідер, навіть із кормом. Ну, не хоче клювати риба, не кожен день же її їсти. Тому я буду збиратись додому. Не вийшло наловити ще живців. Ну, в мене вдома вони є. Але все одно, мені риболовля сподобалась. Погода сьогодні, ще раз кажу, двадцять шосте січня, сонце, невеличкий морозчик був, ну зараз вже може і на плюс перевернуло. Ну, погода. Хоч рибку нагодую кормом. Вона так добре на нього збігається в цьому місці.
Буде їй свято. Клійка, плотвичка буде їсти. Нічого більш немає. Смикає за кінчик черв'яка і все. А чіпляю маленький шматочок, взагалі не клює. Ну, напевно, дуже-дуже дрібна рибка. Все, я додому. Якщо вам відео сподобалось, якщо маєте якісь побажання, може, е, поради, пишіть в коментарях. Бачите, у нас надзвичайно аномальна зима, плюс рівень води, якого ніколи не було в річці взимку. Тому і рибу піймати важко. Про хижака я взагалі мовчу. Щоб тут піймати хижака, то, ну, не знаю. Може, ще спробую на хижака, якщо вода ще більше не підніметься. Побачимо. Все, пишіть коментарі, ставте лайки. До побачення.